Під'їхав власник. Це власник оцієї всієї території. Це все належить цієї людині. В принципі, видно, так, яка у нього така цепь міцна, така на шиї висить. Ну і Хунчу Арай.
Сьогодні ми побували в неймовірному місці, яке розташовано приблизно в п'ятдесяти кілометрах за Бангкоком.
Гарно тут виглядає. І повітря тут, повітря просто таке, хочеться дихати все більше, забрати, забрати звідси з собою все, що можна.
В цьому районі знаходиться дуже багато водяних ферм, на яких вирощують креветок та риб. І я вам покажу, як це виглядає і як це працює.
Таких штук по дорозі ми зустріли дуже-дуже багато. У них виходить оцей весь район. Я спробую його потім обозначити на карті, як він виглядає. І у них весь оцей район, він займається, виходить, рибальством. Ну і тут ми підходимо, я побачив таку як прибудову, можна сказати, біля озера. Ось так вона виглядає. Так, засвічується. І помітив, не знаю, що це каное, каяк, як це назвати, доска для серфінга, я не, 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 не розбираюся в цьому. Я так розумію, це просто людина приїздить, сідає от в таку... Що тут кусається? От в таку штучку і розставляє отакі от сеті, бачимо, як отут, по всьому, по всьому периметру оцієї двіжухи. Ну, це просто так, прибудова, щоб не сидіти під відкритим небом. А тут просто такий природний ставочок поруч. Я так розумію, з нього і ганяю туди-сюди воду.
Продовжуючи насолоджуватися чистими барвами та запахами села і свіжої природи, я помітив, що побільшало чомусь сухих та пустих ставків без води. І в якийсь момент я вирішив зупинитися і перевірити, а чому це так?
Ось, наприклад, ми під'їхали до непрацюючого ставка. Ух, та там знову собаки. Собак у них тут як, як собак нарізаних, <laughs> знаєте, чи свиней нарізаних, як це правильно. Коротше, багато дуже. І от ми під'їхали на місце, яке не працює. Тут повністю випомпована вода. От бачите, так, з цього ставка. Він сухий. Виходить сухий якийсь період часу, таки нормальний, бо він вже трохи потріскався. Ну і ось видно, що не працюють лопасті. Все там стоїть, генератор стоїть, двигун стоїть, але не працює. Отак, їхали, їхали і помітили, як происходить випомпування води. Ось так їх з природних каналів перекачують в такі канали, а потім вже закачують в ставки. Ну і тут же апарат більш серйозний, звичайно, ніж там. Навіть вихлоп стоїть. Ха-ха.
Дивно, що тоді не турбіна дізельна, якщо тут вихлоп стоїть.
<laughs> Мене дуже прикольнула система, як вони організували роботу цих лопастей, які потрібні для того, щоб вода не застоювалася в цьому ставку і рибка та креветки могли там жити нормально та розмножуватися. Інакше просто буде цвітіння води.
Під'їхав власник. Це власник оцієї всієї території. Це все належить цієї людині. В принципі, видно, так, яка у нього така цепь міцна, така на шиї висить. Ну і Хунчу Арай.
ฉุยครับ ฉุยอ่า
Хуї. His name, його зовуть Хуй. Хомчу Даніель.
อ๋ออย่างนี้
ประเทศยูเครนครับ ใช่ Living in Krung Thep now.
อ๋อเป็นยูเครนอ่า อ๋อ
Ну і от людина під'їхала, ми з нею познайомилися. Я спробував розпитати a little bit, тому що я розмовляю пхасатай трохи, так, а він англійською майже не розмовляє. І от ми е, зараз спілкуємося, і він мені розповідає, як це взагалі все працює. Дуже круто, дуже. Ну як це працює? Дивіться, у них просто стоїть генератор, двигунчик звичайний на ГРМі, <laughs> грубо кажучи. Ось о, і він працює в дві сторони. І їх тут стоїть два. Ще у них є така фішка, а, через те, що тут багато дуже е, літає пташок оцих. От. Вони для них вважаються шкідниками. Чому? Тому що вони тут зазвичай розводять рибку або креветочок, і якщо вони розводять рибку, то це вони запускають сюди мальков, дуже маленьких, так? А ці пташки, вони їх знищують, просто кушають. І от в назідання таким пташкам вони роблять ось так. Тобто вони просто вбивають пташку, роблять з неї чучело або на відморожених закидують її в цей ставок. Ну і це, виходить, працює, тому що я помічав, що там, де висять отакі чучела, зазвичай навколо цих пташок немає. Якось так.
У звичайних людей, які живуть біля річки, є свій спосіб займатися риболовлею.
А от, ребята, ще одна, тільки от це блесну ловить, бачите? От він так само взяв, опустив.
За допомогою такої цікавої конструкції, яка складається з журавля та розтягнутого сіта, звичайні тайці ловлять рибку.
Тільки що я не встиг на момент, коли він опускав. От він опустив, зараз, мабуть, чекає, чекає, поки рибка напливе.
Мені вдалося засняти двох друзів, які якраз в цей момент цим займалися. Один з берега, а другий з води.
Потім він її, виходить, знову буде доставати з води.
Тому просто подивіться це відео.
Ось він її опускає. Отак, оп. Чікс.
Все, рибак. Бачите, як вони ловлять тут рибку прикольно на таких саморобних човнах, такими от сітями, як павуками, а потім достають з цього сіта вже гачком, сачком, ні? Система ніпіль яка. Вискакує рибка. Дивіться, яка система крута. Зловив парочку штук і зараз він буде доставати це сачком. Он посміхається мені, ні? Оп, і поїхав. Таке відчуття, що він спеціально достав, бо знав, що я знімаю цей відосик, щоб я кайфанув.
Загалом ми проїхали близько ста п'ятдесяти кілометрів, переїжджаючи з одного храму до іншого, бо все-таки ціллю сьогоднішньої нашої подорожі було відвідати якомога більше цікавих храмів, які знаходяться поміж Паттайою та Бангкоком.
Дуже круто це виглядає.
Але для цього в мене буде окремий ролик. Так насправді мені не хотілося закінчувати нашу сьогодні поїздку, але вдома нас чекають три голодних котики, тому ми змушені повертатися додому. Але я впевнений, що ми ще не раз повернемося сюди.